Давайте познайомимося з десятковими дробами. Звичайні дроби із знаменником 10, 100, 1000 і так далі можна записати інакше. Наприклад, 1 десята – це буде 0,1. 1 сота – 0,1. 1 тисячна – 0,1 тисячна. Як навчитися записувати такі дроби? Кількість нулів у знаменнику означає кількість цифр після коми. 3 десятих – це буде 0,3. 17 сотих – 0,17. 2 нулі і дві цифри після коми. 135 тисячних, тисяча має 3 нулі, отже 0,135 тисячних. А що робити, якщо кількість цифр в чисельнику не відповідає кількості нулів у знаменнику? Тоді ми уявно спереду дописуємо 0 або декілька нулів. Наприклад, 2 сотих не вистачає в нас однієї цифри, ми попереду дописуємо нуля, і це буде 0,2. 4,8 з'явилося мішане число 4 цілих, відділяємо комою і записуємо 8 десятих. 6,9 не вистачає у нас двох цифр в чисельнику, ми уявно дописали нулі, і це буде 6,9. Отже, ми познайомилися з вами з новими числами, які записані з комою. Такі числа називаються десятковими дробами. У десяткових дробів є ціла частина, яка відділена комою, і дробова частина. Наприклад, 135,467 тисячних. Розряди цілої частини такі ж самі, як і розряди натуральних чисел. 5 – це розряд одиниць, це будуть одиниці. 3 – це будуть десятки, розряд десятків. І 1 – це сотні. Як же ж називаються розряди дробової частини? Перша цифра після коми – це розряд десятих, це будуть десяті. Наступна цифра – це будуть соті. Наступна за нею цифра – це будуть тисячні.
І так далі. А зараз давайте спробуємо під диктовку написати десяткові дроби. 1,2, 4,8, 0,125, 6,3.